Кордони України під загрозою. Існує реальна можливість порушення територіальної цілісності нашої держави. Допомогти прикордонникам покликані і Збройні сили України.
Через анексію Криму східні, північні та південні рубежі України під посиленою охороною. Все розпочалося із нібито позапланових навчань в західному і центральному військових округах Російської Федерації наприкінці лютого. Мета – перевірка боєготовності військовослужбовців. Задіяли понад 150 тисяч особового складу, 120 вертольотів, майже 1000 танків і понад 1200 одиниць військової техніки. Завершитися навчання мали 4 березня, проте провокаційні рухи російського брата поблизу нашого кордону не припинилися. Україна в короткі терміни підтягує і свої сили на ймовірну передову. Поки офіційна Москва не підтверджує фактів можливої подальшої окупації, ситуація на українсько-російському кордоні стає все більш напруженою. Кількість наших військових на прикордонних територіях збільшується. Бойову службу несуть військовослужбовці механізованих підрозділів на блокпостах Чернігівщини. Тут вони оперативно збудували інженерні загородження, відкопали капоніри для техніки та обладнали стрілецькі позиції. Бронетехніка стоїть на кордоні не перший день, але БТРи не лякають місцевих жителів. Більше того, люди пропонують свою допомогу.
Приїхали з селища СМТ Березне, тут поряд. Ми Березнянський пункт екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. От їхали з Чернігова і заїхали підтримати наших вояків, наших хлопців.
Пропускний пункт Довжанський на Луганщині. Тут вирили окопи та створили стрілецькі позиції. Тримати оборону прикордонникам допомагають підрозділи ВДВ на Харківщині. В їхньому арсеналі автомати, кулемети та РПГ. Синьо-жовті прапори прикрашають бронетехніку. Це не лише красиво, а й піднімає патріотичний настрій військовикам.
Стан укомплектованості підрозділів, техніку, озброєння дозволяє нам виконувати в повному обсязі ті завдання, які визначено нам нормативними документами керівництвом держави.
Не словом, а ділом допомагають країні на Донеччині. Голова місцевої обласної держадміністрації Сергій Тарута дав власні кошти на риття траншеї шириною 4 та глибиною 2,5 метри. Загальна протяжність – 180 кілометрів.
Таким чином, будь-який транспорт або техніка тепер можуть потрапити в регіони тільки через пропускні пункти, де на них вже чекають залізобетонні конструкції або тетраподи. Зазвичай їх використовують для зміцнення берегової лінії, але тут вони більш доцільні. Ворожа армійська техніка завдяки цим спорудам аж ніяк не зможе потрапити в Україну.
Мы прорыли вдоль практически всей границы траншею 4 метра ширины, 2,5 метра глубины и вал еще сверху 2 метра. И в тех местах, где наиболее опасные участки, установлены огромные тетраподы. Поэтому наша граница не на замке, но обеспечена, ну я имею в виду в настоящем замке, но обеспечена достаточно для того, чтобы техника вот не прошла ни с этой стороны, ни с той стороны.
Посилено охорону і на кордоні України та Молдови. Під контролем місцевого прикордонного загону ділянка довжиною майже 200 кілометрів, 40 з них із невизнаною республікою Придністров'я. Провокацій з боку сусідів немає, але хочеш миру – готуйся до війни. Саме тому тут проводяться додаткові заходи, аби на територію нашої держави не потрапили екстремісти, зброя та заборонені предмети.
На даний час інформації щодо будь-яких передислокацій, зосередження військ чи інших формувань по суміжній території у нас немає.
Регулярно зіштовхуються з провокаціями російського агресора наші бійці і на Перекопському перешийку в районі адміністративного кордону з Кримом. Озброєні люди без розпізнавальних знаків і так звані козаки постійно дестабілізують ситуацію. Наші військові позиції не залишають і готові до будь-якого розвитку подій.
Я повинен сказати, що ситуація управляема, і нам, українському народу, треба пишатись тим, що наші солдати, офіцери і прапорщики в такій непростій ситуації вірно служать своєму народу.
Нещодавно очільник оборонного відомства Михайло Коваль і сам відвідав один з блокпостів на кордоні Херсонщини. Він ознайомився з умовами несення служби та поспілкувався з військовослужбовцями.
Люди налаштовані дуже добре. Я ще раз кажу, що українська армія любить свій народ так само, як народ любить свою армію.
Тим часом підрозділи, які не вирушили на кордон, підшліфовують свої вміння на полігонах. Масштабні навчання проходять по всій Україні. Танкісти та артилеристи знешкоджують рухомі і нерухомі мішені вдень та вночі на Житомирщині та Чернігівщині. У небі Вінниччини та Івано-Франківщини відпрацьовують нормативи військові льотчики. Готуються до відбиття атаки противника і курсанти. В Одесі, Львові, Харкові військові виші готові до прискореного випуску майбутніх офіцерів.
Всі хлопці нашого підрозділу, особливо нашого курсу, почали набагато серйозніше ставитися до даної професії, до навчання. І кого не запитаєшся, чи він жаліє, всі в один голос говорять, що ні, ми не жаліємо, ми навпаки горді за те, що нам, мабуть, випаде можливість на полі бою, якщо буде така можливість, захистити і довести, що ми є гідні захисники нашої вітчизни.
Проте головна увага приділяється у цей час вишколу особового складу Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, адже саме ці люди перші зустрічатимуть противника.
Частина другого, третього курсу, в основному четвертий курс, я вже вам сказав, зараз знаходяться на кордоні, це вже не є таємницею. На сьогоднішній день маневрена група номер 1, я вже сказав, знаходиться в Херсонській області по охороні кордону, саме тяжкий участок кордону перед нами безпосередньо. І друга група, резерв голови Державної прикордонної служби України, більше сотні чоловік, 118 чоловік, знаходиться на східному кордоні.
Олександр вже другий рік у погонах курсанта. Своє прізвище не називає, каже, такі заходи безпеки. Народився юнак на Хмельниччині і про виш, в якому нині навчається, чув неодноразово.
Ну, так сложилось. Обставини, ну, понравилось, да, був в ліцеї.
Так сталося, що вихованням Олександра займалась бабуся. На жаль, хлопець рано залишився без батьків, та є молодша сестричка, тому захистити її, мабуть, головна мета прикордонника.
Захищати країну ж не просто так поступив в Національну академію. Оберігати кордони держави.
Тишу прикордонної зони порушує гуркіт техніки противника. За лічені секунди наші захисники займають позиції і готові дати відсіч ворогу.
Відразу позаду мене кордон, і на нього стрімко наступають противники.
Так розпочинаються спільні навчання з бойового злагодження мотоманевреної групи Академії Державної прикордонної служби та підрозділів військової частини спеціального призначення сухопутних військ Збройних сил України.
Сам замисел цих навчань був продуманий після того ретельного аналізу недоліків перших, з котрими стикнулися під час виконання завдань. Повинна бути плідна взаємодія підрозділів Міністерства оборони з Державною прикордонною службою України. Тому це, по-перше, ці ми навчання і продумали.
Спецпризначенці у ролі противника на цих навчаннях не випадково, адже хто як не вони знають, як повинні діяти диверсійні групи і як краще дістатись у тил ворога. Невелика за чисельністю група озброєних диверсантів на техніці намагається оточити прикордонників, проте вдалі дії та чіткі розпорядження нашого командира і кордон знову під контролем.
Я вважаю, що готуватись треба до будь-яких випадків, котрі можуть бути спровоковані або сплановані. Ми їх прогнозуємо і для цього і проводимо ці навчання.
Тут все як на кордоні: пункт пропуску, блокпости, окопи, повне екіпірування бійців. А шквал вогню з обох боків – усе це для того, аби курсанти Державної прикордонної служби вже завтра могли приєднатися до побратимів, які зараз охороняють кордон на сході країни. Загалом у навчаннях взяли участь майже 500 військовослужбовців та близько 3 десятків автомобільної, спеціальної та броньованої техніки. Спецпризначенці відпрацювали приховане пересування, проте відведеною роллю незадоволені.
Ну як, лучше тут бути не в ролі противника, а захищати кордон та разом зі своїми. Ну, такі задачі поставлені.
Ось такі навчання повністю спростовують брехливу інформацію російських ЗМІ стосовно спроможностей української армії. Україну є кому захищати, а її народ може бути спокійний.